Тут, на заходах підготовки населення до опору, Муромець вишкіл нацспротиву відродили українську версію світового тренду бойової руханки хака, яку ми створили у дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни. Різні версії хакі вже тоді були поширені в усіх підрозділах світу. Бойова руханка хака використовувалася племені маорі з Нової Зеландії перед боєм для підняття бойового духу, залякування ворога і водночас як фізична розминка перед боєм. Українським аналогом хакі є український тактичний танець герць, бойова версія гопака, яку ми презентуємо в окремому відео. Рухи хакі досить прості і доступні всім верствам населення. Того тренуємося, вивчаємо рухи для виконання на різних мілітарних заходах і вишколу нацспротиву.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, дай, ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай, ла-да-дай! Ай, ла-да-дай! Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, Ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат йшов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, дай, ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай, ла-да-дай! Ай, ла-да-дай! Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат йшов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, дай, ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай, ла-да-дай! Ай, ла-да-дай!
Аналогом світової хаки є український тактичний танок герць. Ще його називали «кривавий танець смерті». Це така версія гопаку для провокації і залякування ворога перед боєм. Виконувався він на лінії вогню перед строєм козаків. І його виконували для того, щоб нагнати на ворога панічний страх. Як психічна атака, провокація дражнити ворога акробатичними трюками. Козаки цим танцем герць показували свою впевненість, як вони сміються в очі смерті, така собі шикавиця. Це була така собі розвідка боєм, щоб спровокувати на хаотичну стрільбу і атаку, і розкрити свої позиції для відповідного прицільного вогню козаків. Гопак також використовувався і як тренування, і для розваг, і як навіть батл серед козаків в вільний час. Потім він став національним танцем гопак, де гоп – це і є високий прыжок для провокації ворога і щоб ухилитися від куль мушкетів. Ми розробили особливу, цікаву версію герць нацспротив, яку очікуєте в наступних відео. Вона дуже цікава і може використовуватись прямо на фронті. Відроджуємо військові традиції українців. Всім шака і слава Україні!